Бювет. Штука хороша і корисна. Ось, будь ласка, де людина набирати собі воду в бювет. Якщо у вас вдома немає води, а це в Одесі трапляється часто, до бювету люди ходять для того, щоб набрати собі питної води і не знати горя. Але міська рада Одеси вирішила, що бюветів по місту замало і треба набудувати іще, і заодно на цьому наварити. Це Перший міський, це «Що трапилось?», мене звати Олена Концевич. Зараз будемо розбиратися, за скільки планують будувати нові бювети в Одесі. В Одеській міській раді обговорюють проектні рішення з будівництва бюветних комплексів у Пересипському районі. Там наразі, здається, тільки два бювети зараз. Так от, Олександр Авдєєв, начальник управління Державного архітектурно-будівельного контролю, каже нам, що Одеса, Одеська мерія розглядає кілька локацій, на яких можна буде ці бювети збудувати. Зокрема, це Академіка Сахарова біля парку ентузіастів і на вулиці Марсельській, 44. До речі, зазначу, що в листопаді минулого року планували вже десь в Пересипському районі ремонтувати, відновлювати один з бюветів за 5 мільйонів. Чим це закінчилось, невідомо. Але на будівництво двох нових бюветів планують виділити 11,5 мільйонів гривень. Я знайшла навіть проектну документацію на оці гіпотетичні нові бювети, які хочуть збудувати. Ну, документація складена так, що тут чорт ногу поламає, тому що не зрозуміло нічого. Але, допустимо, закладено в бюджет 11 мільйонів 485 тисяч, з них буріння 1 900 тисяч майже, технічна будівля 4 з гаком мільйони, обладнання і водопідготовка майже 2 мільйони, благоустрій 1 мільйон з гаком. А тепер рахуємо. 2, 6, 8, 9 з гаком. А де решта? Якщо почитати взагалі коментарі, то люди просто вже собі відриваються на повну. Кажуть, що там за такі гроші повинна свердловина йти через земну кору кудись в Грузію, одразу нам боржомі свіже, і що Гена, мер міста, повинен в долоньках підносити вам цю воду за такі кошти. Ну, логічно, що це коштує грошей пробурити і зробити. Але якщо ми подивимося на цифри в інших містах, то от незадовго до війни у місті Києві ремонтували і будували нові бювети 15 нових свердловин, тобто це 15 нових бюветів, і ремонт 22 існуючих. На все про все вони витратили 15 мільйонів. Якщо порахувати, то це в середньому 1,5 мільйони на один бювет. 1,5 мільйони. Ви скажете, що ціни виросли за кілька років? Виросли, але ж не в 4 рази.
Скажіть, будь ласка, ви часто до бювету по воду ходите?
С открытия его.
Як думаєте, в Одесі достатньо бюветів чи треба ще?
Много не бывает.
Зараз от будуть будувати два нових, але за 12 майже мільйонів гривень.
Я думаю, что они не помешают. Бывают очереди такие, что
Ну, це ми маємо ситуацію, коли рука руку миє, тому що водоканал не дає людям воду або дає її неналежної якості. До бюветів стоять черги, і міська влада така: «О! Це означає, що треба бюветів більше, і грошей на них можна видоїти більше». Це, що трапилось, це Перший міський. Якщо знаєте, що цікавого трапилось в Одесі, пишіть в коментарі. Мене звати Олена Концевич. Бережіть себе.